Знаходжуся в селі Старики біля будинку родини Демченків. Ровно рік назад ми проводили трансляцію звідси. Це родина інвалідів. Чоловік майже не бачить і жінка не може самостійно пересуватися. Тоді ми розповідали, що на початку року згоріла хата в них, і вони вимушені були переселитися в цю батьківську хату. На той час вона була вже багато років пустою, руйнувалася. Вони перекрили дах з допомогою комунального підприємства і нашою. Вони переробили вхід, переробили пічку і тут зимували. Наразі вони позвонили, тому що в них виникла проблема, і вони просять допомогти з цією проблемою. Зараз ми прийдемо до них.
Гарно розказала. Да?
Добрий день ще раз.
Добрий день.
Так, Аліна і Сергій, будь ласка, розкажіть нам, яка у вас проблема зараз.
Ну, оце сужуся зараз за квартиру в Коростені.
Угу.
Виписали мене із ЦНАПа. Зараз подала в суд на поновлення прописки.
Угу.
Щоб з- пройти суд, треба наняти адвоката. Адвокат шість з половиною тисяч.
Угу.
Е, Договор.
Угу.
І кожне е, засідання треба оплатити тисячою адвокату. Скільки їх буде, не знаю. Може бути три, може бути п'ять, хто його знає. А пенсії не, не, не хватає на все. На дорогу одну плачу тисячу.
Угу. Е, я ще уточню, ви вже зробили багато роботи, тобто ви вже були у нотаріуса, ви вже написали заяву адвоката, теж заплатили вже скільки?
Да. Да. Три сімсот.
три сімсот адвокату. Ви подали вже на суд, має суддя призначити засідання, і е, так як справа дуже заплутана, е, то вам потрібна присутність адвоката на цих засіданнях, щоб захищав ваші права.
Да. Адвокат, да. Да. Він Да.
Да, ви вже зробили самостійно дуже багато. Е, Я хочу сказати глядачам, що пересуватися Аліна Дмитрівна самостійно не може, тобто вона має е, замовляти транспорт до Коростеня. Самі розумієте, що це дуже великі гроші.
Да.
Це тисячу обходиться, да, тільки одна поїздка.
Да. Да.
А ви зверталися в селищну раду по допомогу саме з цього питання?
Зверталася, вони кажуть, у нас немає е, спонсорів, щоб дали автобуса від Коростеня до Іршанська.
Угу. Угу.
Чи я, ну, я имела в виду, щоб ГОК ви, купив автобуса і щоб він ходив від Іршанська до Коростеня.
Угу. Угу. Це, да.
О, вони сказали, що в них немає таких грошей, і в них немає, е, м, як вони ще кажуть, оці, що перевізчикам дають е,
Угу. Угу.
Ліцензії.
ліцензії, тобто в них немає на такий автобус.
Угу. Угу. Це ми ті, трошки відволіклися на транспортні, да, на громадський транспорт. А я хотіла запитати, чи зверталися ви до голови ось цією вашою проблемою, що у вас виникла така е, зі, ну, з, зі спадщини?
А він не дасть, ма- він каже, в мене немає свободних машин, щоб вас возити до Коростеня.
Зрозуміло. А чи він запропонував хоча б якусь юридичну, можливо, допомогу, щоб...
Ні, ні. Я зверталася, кажу, може, у вас є адвокати? Немає. В нас тільки нотаріус приїжджає, і то по четвергах. А у ко- сільській раді в нас не ю- юридичних е, осіб нема.
Угу. Угу. Тобто вони е, не допомогли вам е, написати заяву, наприклад, на той же суд.
Ні. Ні, ні. Ні.
Добре, я зрозуміла. Е, Ось така є проблема у Аліни Дмитрівни. Е, Якщо, я так розумію, що е, ви хотіли звернутися, можливо, хтось е, погодиться вам допомогти е, в суді, тому що для вас це непід'ємна е, сума.
Да, да, да.
Ем, Так що ми звертаємося, можливо, є фахівці, які б могли е, допомогти цій родині, або є, е, це вже від себе скажу, або є е, люди, які готові заплатити адвокату, щоб допоміг цій е, родині вирішити проблеми. А, Аліна Дмитрівна, може ми е, розмістимо вашу карточку, можливо, люди е, захочуть е, допомагати вам, так?
Ну да.
Да?
Ну да.
Добре, тоді е, номер карточки я прикріплю нижче у, е, після відео. Ось такі Така проблема наразі. Е, я хочу від себе додати, що сім'я намагається все робити самостійно, не дивлячись на, ну, важкі труднощі, з якими вони стикаються. Ось вони самостійно проживають в своїй будівлі, зробили пічку, <laughs> самі хазяйнують і самі справляються з своїми ділами. Добре тоді. Можливо, ще ви хотіли щось сказати?
Не знаю даже. Прошу тільки допомоги, а так на себе розчитую більше всього і на Бога.
Угу. Да, я бачу, з, ну, спілкуючись з вами, я бачу, що ви дуже багато робите, не опускаєте ніколи руки.
Ні.
Ще хочу єдине, що додати, що в цій справі вас незаконно...
Виписали з квартири мене, да.
Да. Угу, угу.
Саме після смерті матері не пройшло навіть і півроку.
Угу.
двадцять першого листопада померла мати двадцять другого року, а двадцять третього року, двадцять третього січня, мене незаконно ЦНАП, випи-, Коростенський ЦНАП, мене виписав з квартири.
Угу. Угу. Угу.
Це моя двоюрідня сестричка Лук'янчук Наталія Григорівна.
Угу, угу. Ну, це так, трішки про справу я хотіла, щоб е, уточнити. Е, тобто ви намагаєтесь поновитися в правах своїх.
Поновити, да, в правах на квартиру.
Угу. Угу.
О, і єдине, бо в мене оце, крім оцього, як то кажуть, бачите, місця в мене нема де жити.
Угу. Да.
Потолки попадають.
Да. Ось така хата, я вже казала, вона була нежилою багато років, е, і родина вимушено переїхала до неї, бо згоріла їх хата. Добре, дякую вам. <laughs> Я викладу це відео і е, будемо сподіватися, що знайдуться люди і допоможе вам.
Вам теж. Може, да, може хтось, хтось.
Угу. Також я м, хочу звернутися до е, депутатів села Старики і до старости. Будь ласка, зверніть увагу і подумайте, як ви можете допомогти цій родині. Бо я знаю, наприклад, що є в селищній раді, в центрі соціальних послуг є машина, яку, яку вони можуть використовувати саме для таких цілей, ну, тобто для перевозки людей з особливими потребами. Я б хотіла, щоб вони вам <laughs> запропонували її. Добре, дякую вам. <laughs> Да, будемо чекати і е, сподіватися, що все.
І вам теж. Сподіватися на краще.
Да, да.
Якщо це можливо, звісно.
Як кроме себе самої, здається, нема на кого надіятися.
М, да.
Все, що можу, Наташа, ночами тільки думаю, ж як те зробити, як те зробити, а як оте зробити.
Угу, угу.
От тоді, як жила в общежитті, скільки я на цю хату приїжджала, божечку мой Боже. Думаю, хто ж мені його поможе, хто ж мені його поможе.
Угу.
Бачите, знайшлися ви. Добрі люди, кажуть, не світ не без добрих людей.
Угу. Угу.
Отак і приходиться якось чи на людей, чи на себе, чи на Бога надіятися. І самому не складати руки.
Угу. Да, ви дуже багато робите для себе.
Дуже, тому що не можу, а мушу, тому що нема.
Да. Да.
Нема де мені бути, нема, на дворі ж не будете сидіти.
Це питання життя, просто виживання.
Да, да, просто виживання.
Угу. Да, добре. Дякую <laughs> вам. Так, все.